Вітаю вас, шановні експерти! Мене звуть Бєляєва Тетяна Леонідівна, я вчитель початкових класів Луцького ліцею номер двадцять сім і запрошую вас у свій педагогічний світ. Ходи!
Yeah. Nine.
Стати вчителем було моєю дитячою мрією. І не дивлячись на відмову батьків та рідних, я наполегливо йшла до своєї мети. І ось у своїх двадцять шість років я з гордістю можу сказати, що я вчитель другої категорії і навчаю дітлахів вже понад дев'ять років. Історія мого шляху почалася з того, що після дев'ятого класу я вступила до Луцького педагогічного коледжу, де вела активне студентське життя і навіть була головою студентської ради. Будучи вже на четвертому курсі, оформила інплан і пішла працювати до школи. Моя друга спеціальність – керівник хореографічного колективу, тож я поєднувала класоводство і ведення хореографічних гуртків. Працювала за сумісництвом педагогом-організатором в іншій школі. Складно повірити, що на той час ще зовсім юна і така тендітна дівчинка змогла поєднати роботу аж в трьох освітніх закладах. Паралельно навчалася і очолювала студентське самоврядування. Але тоді, так як і зараз, запалу мені вистачало на все. Здобувши спеціальність молодший спеціаліст, я пішла далі. Бакалаврат, згодом магістратура. У дві тисячі двадцять другому році була моя перша педагогічна сертифікація, яку я успішно пройшла. Далі одруження, народження мого любого синочка Тимурчика, декрет. Моє життя розвивається як романтичне кіно, і тепер я ще й з гордістю ношу найважливіший статус у своєму житті – мама. За рік декретної відпустки я зрозуміла, що сумую за своїми педагогічними буднями. І це був той момент усвідомлення, що педагогіка – це не просто дитяча мрія, це моє покликання. першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року я повідомила адміністрацію ліцею про те, що виходжу з декрету і повертаюсь на свою улюблену роботу. Не буду приховувати, що тоді мене переповнювали хвилювання. Чи зможу я сумлінно виконувати роботу педагога і при цьому бути люблячою мамою для свого синочка? Але це був для мене черговий виклик. З колосальною підтримкою своєї сім'ї та рідних у мене все вийшло. І сьогодні я реалізована жінка, щаслива мама, любляча дружина й улюблена класна керівниця першого А класу. Моє життєве кредо – любити життя і цінувати кожну його хвилину, нести радість, у книгах шукати істину, у людях мудрість. Усе життя я старалась, щоб люди, які мене оточують, були огорнуті позитивом та любов'ю, адже лише справжня любов до життя та власної справи робить по-справжньому щасливою не лише мене, але й моїх близьких людей та моїх учнів.
Я вважаю, що школа – це не лише храм науки та знань, це місце, де має бути добре, комфортно і навіть весело. Я люблю школу і хочу, щоб мої учні асоціювали її з місцем, куди хочеться повертатися щодня. Кожен наш урок з учнями – це пригода. Ми щоденно виконуємо цікаві завдання. Наші уроки неможливо назвати нудними. Діти із задоволенням ходять до школи. І це я вважаю найкращим результатом своєї праці. Окрім навчання, ми ще й проводимо багато майстер-класів, відвідуємо екскурсії, організовуємо виховні заходи та свята. Все це програма нашого шкільного життя. Але було б значно краще та веселіше, якби діти не знали війни. В нашому класі навчаються три дитини із статусом В П О і дітки, батьки яких захищають нашу країну. Буває таке, що наші цікаві уроки перериває повітряна тривога. І я прикладаю максимум зусиль, щоб створити діткам максимальне відчуття безпеки та комфорту, поки вони перебувають у школі. Освіта дитини – це справа не лише учнів та викладачів. Основне завдання нової української школи – це тісна співпраця вчителя, дітей та батьків. Вже на перших батьківських зборах я наголосила на тому, що відтепер ми велика родина першого А-класу. Багато питань ми вирішуємо колегіально з батьками, а наші збори проходять часто в неформальній обстановці за цікавими видами роботи, щоб краще розуміти дітей та один одного. Ми приймаємо участь в різних волонтерських акціях, шкільних ярмарках, допомагаємо плести маскувальні сітки, передаємо смаколики та необхідні речі нашим захисникам, які знаходяться на реабілітації у місті Луцьк. Я веду активне педагогічне життя, приймаю участь у семінарах, вебінарах, методичних об'єднаннях та інших педагогічних проєктах школи та міста. Великим задоволенням є робота в чудовому колективі, де панує взаєморозуміння, повага, підтримка та здорова конкуренція між педагогами. Ми допомагаємо один одному та надихаємося успіхами наших колег. А тепер саме час розповісти вам трішки більше про те, як проходять наші уроки та позаурочні дійства. Мої учні щоденно приходять до школи. Дякуючи Зе Ес У, ми маємо можливість навчатися офлайн. Наш день розпочинається з вправи «Ранкове коло», яка заряджає діток хорошими емоціями на цілий день. Ми працюємо за програмою «Інтелект України», яка дуже подобається і мені, і моїм учням. На уроках в нас багато цікавої інформації, інтеграції. Завдяки цьому засвоєння програми проходить для діток в дуже швидкому і цікавому темпі. Тож сумувати нам точно не доводиться.
Ми щоденно багато співаємо, виконуємо різні фізкультхвилинки, вправи для покращення зору, ну і, звісно, куди ж без релакс-хвилинок. Я дуже пишаюсь досягненнями своїх учнів. Вони показують прекрасні результати не лише в навчанні, а й на різних конкурсах. Зокрема, на конкурсі читців поезії Лесі Українки та Тараса Шевченка мої учні здобули призові перше та друге місце. Крайній тиждень перед канікулами ми влаштували цікавий тиждень. Понеділок – день без портфеля. Вівторок – день моди та стилю. Середа – день джинсів. Четвер – день казкових героїв. П'ятниця – день в піжамах. Діти активно виконують різні проєктні роботи в групах та індивідуально. Зокрема, цьогоріч до Всесвітнього дня дитячої книги учні створили у групах їх власну книгу. Був період, коли ми змушені були навчатися дистанційно. Учні та батьки відповідально підійшли до онлайн-навчання. Всі діти, навіть ті, хто наразі проживає за кордоном, відвідували уроки. Для онлайн-навчання ми використовуємо платформи Google Meet та Google Classroom. Цих двох онлайн-ресурсів нам цілком вистачало, враховуючи той факт, що домашнього завдання в нас немає, а за санітарним регламентом уроки у першому класі не мають перевищувати три по двадцять хвилин. Онлайн-досвід роботи минулих років допоміг мені опанувати чимало інших онлайн-платформ, таких як Padlet, Kahoot, Just Class, Edera, Наурок та багато інших. Великим викликом була для мене і робота з дітками, які мають особливі освітні потреби. Моя основна мета як класовода – навчити дітей вчитися із задоволенням і сприймати навчання як цікаву пригоду. Ну і, звісно ж, я прагну виховувати в дітях найкращі людські якості.